Делегація із німецького міста Лар завітала у Калуш. У її складі прибули і представники благодійної організації «Gemeinsam Europa», яка активно співпрацює із громадською організацією «Чисті серця». Саме тому делегація виявила неабияке бажання відвідати активістів.
Коли ми налагодили співпрацю з Ларом, так, коли вони згідні були надавати нам благодійну допомогу, ми мали визначити організацію, яка на офіційному рівні, тому що вся допомога, яка має приходити, має прибутковуватися, ну, згідно чинного законодавства і роздаватися людям. Відповідно, дійсно ми вибрали «Чисті серця», тому що реально вони в нашій калуській громаді найбільше, хто працює з внутрішньо переміщеними особами. Відповідно, налагодили співпрацю через пана Пірміна, Анжеліку, пані Габрієлу. Так, у них якраз є їхній фонд допомоги українцям, який, до речі, організований як і німецькою стороною, так і українськими, ну, не біженцями, внутрішньо переміщеним особам у тому ж самому Ларі, якраз які збирають цю допомогу з Німеччини і передають якраз в громаду. І ми тут через «Чисті серця» розподіляють її на цілу Україну.
Німецькі партнери часто передають чистим серцям медикаменти, матраци, засоби гігієни, вогнегасники та інші необхідні речі. Отриману допомогу спрямовують на потреби мешканців незахищених категорій. Окрім цього, не забувають і про найменших. З нагоди Дня Святого Миколая діти отримали солодкі подарунки від закордонних друзів. А також одна із засновників німецької благодійної організації Анжеліка Коваленко подарувала чистим серцям Калуша п'ять примірників німецько-української книги для дітей.
Вона не для продажу. Тут можна вивчити і німецьку мову, і, наприклад, діткам, які зараз через таку ситуацію виїхали до Німеччини, їм буде легше адаптуватися, а німецьким діткам буде цікаво почути українську мову і вивчити декілька слів. Нам дуже приємно, що нам громада міста Лар та навколишніх сіл зробила отакий подарунок, подаруночки для дітей, тому що це їх втішило.
Благодійна організація «Gemeinsam Europa» та громадська організація «Чисті серця Калуш» співпрацюють уже більше року. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».